Вітаю глядачів YouTube каналу Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області. Я Оксана Великань, представник управління інформаційних систем та електронних реєстрів. Сьогодні ми запланували дати відповіді на найбільш поширені запитання громадян щодо оформлення електронних трудових книжок. Принагідно хочу повідомити, що майже за 3 роки, поки функціонує сервіс «Електронна трудова книжка», фахівці нашого підрозділу опрацювали понад 105 тисяч сканованих копій, які надійшли від мешканців Полтавщини. Це складає майже 18% від загальної кількості паперових документів, які потребують переведення в електронний вигляд. Нагадаю, що відповідним законом, який набрав чинності у червні 2021 року, було передбачено, що перехідний період триватиме 5 років. Тому прошу тих, хто поки що не осучаснив документ, який підтверджує трудову діяльність, створити власну електронну трудову. Сподіваюсь, що мої сьогоднішні відповіді допоможуть вам у цьому. Відтак, перше питання. Який вигляд має електронна трудова книжка та на якому ресурсі її шукати? Електронна трудова – це цифровий аналог паперового документа, до якого ми всі звикли. У ній відображається інформація про набутий стаж, записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення тощо. Мабуть, більшість глядачів знає, що відомості про трудову діяльність кожного працівника зберігаються у формі персональної облікової картки в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Цей реєстр наповнюють і підтримують в актуальному стані працівники Пенсійного фонду. Якщо хочете переглянути інформацію про страховий стаж та заробіток, який міститься в реєстрі, завітайте віртуально на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Всі персональні дані ви знайдете там в особистому кабінеті. Ще одне популярне запитання. Хто має доступ до електронної трудової книжки? А також як доповнення до нього, чи може працівник контролювати, як вносить роботодавець записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення? Можу вас запевнити, що доступ до електронної трудової книжки мають як роботодавець, так і працівник. Як я вже говорила, застраховані особи можуть переглядати інформацію, яка міститься в електронній трудовій книжці в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. У трійці найпопулярніших запитань ще й таке: чи може існувати одночасно паперова та електронна трудова книжка?
Можна не хвилюватися. Законодавчо передбачено, що після оцифрування оригінал паперової трудової книжки передається на зберігання працівнику. Якщо працівник виявить бажання, то до паперового документа роботодавець і надалі буде вносити записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення та інші. Тобто паралельно можуть існувати дві версії трудової книжки – електронний і традиційний. На завершення хочу звернути увагу глядачів каналу, що консультації фахівців фонду з питань оцифрування трудових книжок можна отримати за телефонами, які ви бачите на екрані.